Ну чому ви постійно якісь створюєте конфліктні ситуації?
Поставила, чому, дивіться, я вам поставила штамп, вхідний номер, що вам ще потрібно?
Поставте, будь ласка, що ви прийняли посаду і звання, і все. Я ж вам, я ж не прошу вас того, що не передбачено в чинному законодавстві. Я вам тільки кажу те, що там написано.
Ви- А де, яким, яким законодавством передбачено, що я поста- повинна ставити прізвище? Я вам по- згідно, згідно нормам своїм, я вам поставила все, зробила так, як положено.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Які далі до мене питання?
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Бо мені незручно до вас звертатися, там особа, чуєте.
Вам немає різниці, як мене звати.
Ну, як вас звати? Ну, то представтесь тоді, будь ласка. Ми ж зайшли е, в орган, який, ну, в державний орган, а саме Голосіївський відділ виконавчої служби, так чи ні? То представтесь, будь ласка, ну, ваше прізвище, ім'я по батькові. Чи у вас немає прізвища, ім'я по батькові? Ви мене чуєте чи не чуєте? Не чуєте? Тобто особа, яка називає себе держвиконавцем, на законну вимогу громадянина відмовляється зареєструвати запит на доступ до публічної інформації належним чином, а саме відмовляється поставити посаду та звання і прізвище. Сьогодні у нас дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Ось фіксую з двох сторін. По цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб із заявою про вчинення злочину. Про що саме вас орган досудового слідства повідомить. Добре, дякую.